Обидві команди, проводячи підготовку до сезону, зійшлися у товариському матчі на штучному майданчику в Солотвині. Донецькі дублери, які проводять свій тренувальний збір у Нижньому Солотвині, що в Ужгородському районі, провели контрольний матч із середнянцями. Гравці вийшли на новісіньке штучне поле в супроводі невеликого дощу, який не зупинявся впродовж всього матчу. Видно, що футболісти засумували за футболом. Гравці в чорних футболках володіли трохи більшою перевагою, надаючи передиху захисникам середнянців. Високий пресинг червоних часто призводив до пожарів біля воріт донеччан. Однією з таких обрізок не скористався Бандурович, вийшовши сам на сам, пробив у воротаря. А його другий удар пройшов над поперечиною. На тридцятій хвилині вже біля інших воріт стався курйозний момент. Вагін здійснив перехват на своїй половині поля і під пресингом віддав м'яча воротареві. Та Мирослав не врахував мокре поле, зрізав круглого собі у ворота. На правому фланзі пруткий півзахисник металургів Кошман, який влітку був на перегляді в Говерлі, раз за разом обходив своїх візаві і створював гостроту біля чужих воріт. Друга половина почалася з безліч замін, які пішли на користь підопічним Шищенка. В першу десятихвилинку вони провели другий м'яч. Форвард на швидкості увійшов з правого краю штрафної на самотнього воротаря і прокинув повз нього вздовж воріт, де набіг його партнер і забив у пусті ворота. Гравці грали на дуже високих швидкостях, що завжди дуже приємно споглядати вболівальникам, яких зібралось близько сотні. Середнянці більше грали на своїй половині та мали декілька хороших можливостей. Спочатку арбітр призначив вільний удар у штрафній за небезпечну гру голкіпера донечан, та удар Сегедія з тринадцяти метрів прийшовся в стінку. Металурги могли і збільшувати рахунок до розгромного, та в одному моменті їх удар прийняла на себе стійка. Ще два рази відмінно зіграв Михайло Костюк, відбивши удар нападника, який втік з ним на побачення і потягнувши постріл штрафного метрів з сімнадцяти. Підопічні Іваниці змогли реалізувати один з своїх моментів вже ближче до завершення поєдинку. Сегедій виконав чудову передачу з лівого флангу, а Василь Коваль впевнено замкнув головою. Ще одну передачу від Крістіана з того ж флангу не зміг втілити в гол Іван Варваринець, пробивши вище воріт.
Отже, перша товариська зустріч з доволі непростим суперником, донецьким «Металургом». І, як на мене, в першому таймі ну, команда ваша показала себе тільки з найкращого боку. Хоча, знову ж таки, проблеми з реалізацією. Ми бачили два хороші моменти у виконанні Бандуровича. Один раз стійка, інший вище воріт. І, знову ж таки, провал у захисті, відповідно, незрозумілий гол.
Ну, на мій погляд, і в, і в Україні, і в збірній є проблеми з реалізацією моментів. Ну, дуже важко знайти гравців, які е, мають велику майстерність. Це все залежить від майстерності, але тим не менше ми розпочали підготовку. Команда е, Донецька на ходу, це хлопці молоді, перспективні, всі на швидкостях.
рухаються хорошо. Ну, але тим не менше ми старалися, старалися, наскільки ми зараз готові були, зроблені два состави. Нема у нас зараз першого, другого составу, ну, це неправильно. Хлопці готуються, я їм зараз подякую після ігри. Вони старалися настільки, на, на даний момент, наскільки ми готові, настільки вони зіграли. Я думаю, перша гра, будемо далі працювати, щоб краще виглядати.
У другому таймі, цілком погоджуюсь, вийшли зовсім інші люди, і переважна більшість з них були саме молоді. Якщо перші п'ятнадцять-двадцять хвилин на ігровому майданчику був сумбур, то у другій половині другого тайму ми побачили вже якісь комбінації, побачили ну, зовсім іншу гру, ніж у першій половині. От це вони просто а, втягнулися в цей процес футбольний в цьому році.
Ну, ви знаєте, є таке психологія, хлопці десь, десь, знаєте, проти Металурга Донецька, вони теж майже їхні ровесники. Але я не рахую, що футболіст сімнадцятирічний це вже молодий. Там. Ну, вони повинні, в скільки років грати? В сорок років грати в футбол. Вони повинні старатися, повинні удосконалюватися і з такими суперниками тільки так буде ріст у майстерності.
І скажіть, будь ласка, в найближчій перспективі, які спаринги чекають для команди Ужгород і коли ви перейдете тренуватися на трав'яний газон, де це буде?
Ну, проблеми з трав'яним газоном, я з, з кінця почну. Проблеми, з, але ми, я думаю, керівництво клубу, ми зберемося, обсудимо ті всі моменти. Але зараз краще тренуватися на штучному, як на поганих полях. Ем, на, що, на рахунок спарингів, ну, приїдуть ще команди, я думаю, сюди на тренувальний збір у, у дев'ятнадцять Металурга Донецька, та є е, такі поки розмови, що Луцьк приїде. Які команди будуть, ми будемо всіма. Будемо всі возможні, бо, знаєте, саме найкраще тренування – це гра. Нам треба наігрувати всі ланки. Будемо в чемпіонаті зимньому участвувати, будемо на кубок участвувати. Я думаю, ігор буде багато, тому що нам треба, ми практично робимо команду, ну, я вам прошлий раз сказав, що залишилося поки на тренува-, учебно-тренувальному зборі сімдесят-вісімдесят відсотків, але ми будемо їм довіряти, але все залежить від них і будемо усилюватися, щоб виступити достойно в чемпіонаті області.